Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі запис уроку в 9 класі з теми числові нерівності. Це буде урок практикум і основний теоретичний матеріал, який нам потрібен для того, щоб правильно розв'язувати вправи, це означення порівняння чисел. Якщо ми маємо, що якесь число А більше якогось числа Б, то обов'язкова різниця А і Б буде більшою за 0. Це логічно, це зрозуміло, і цим ми будемо користуватися. Якщо ми маємо якесь число А менше якогось числа Б, то відповідна різниця А і Б буде від'ємною. Наприклад, якщо 3 менше за 5, то 3 мінус 5 буде від'ємне число. І нарешті, якщо ми маємо два рівних числа, то різниця цих двох рівних чисел обов'язково буде дорівнювати 0. Працюємо ми за підручником автора Істер, і це у нас алгебра 9 клас. Перший номер, який розв'яжемо, це номер 11. Укажіть серед даних нерівностей ті, що є правильними для будь-якого значення х. Тобто ми повинні вказати тільки ті нерівності, які для будь-яких іксів будуть давати правильні нерівності. Розглянемо першу нерівність. Х в квадраті більше за 0. Чи завжди якесь число в квадраті буде більше за 0? Ну, майже завжди, крім одного єдиного випадку, коли х дорівнює 0. Тому ця нерівність не буде правильною для будь-якого значення х, ставимо мінус. Другий, х в квадраті більше або дорівнює 0. Отут вже завжди, навіть якщо х від'ємне, в квадраті воно завжди буде додатнім. Якщо х дорівнює 0, то 0 буде дорівнювати 0. У нас є на цей випадок оцей знак або дорівнює, нерівність не строга. І, звичайно, якщо х додатнє, то ця нерівність також завжди буде правильною. Тому це нерівність так, завжди правильна. Наступне. Х плюс 1 більше 0. Звичайно, ця нерівність завжди правильною не буде, тому що якщо х, наприклад, від'ємне, наприклад, х дорівнює мінус 3. Мінус 3 плюс 1 буде мінус 2, а мінус 2 ніяк не більше 0. Четверте, х в квадраті плюс 1 більше 0 завжди буде х в квадраті плюс 1 більше 0. Навіть якщо х дорівнює 0, в квадраті плюс 1 завжди буде більше 0. Тому ця нерівність правильна для будь-якого значення х. Наступна нерівність х мінус 3 в квадраті більше або дорівнює 0. Якщо ми замість х підставимо будь-які числа, то будемо отримувати додатні і від'ємні числа. Наприклад, там 5 мінус 3, отримаємо 2 в квадраті більше нуля. Якщо візьмемо, наприклад, мінус 5, мінус 5 мінус 3 буде мінус 8. Мінус 8 в квадраті, мінус на мінус дасть плюс, тобто буде більше нуля. І нарешті от граничне значення – це 3. Якщо ми замість х підставимо 3, 3 мінус 3 дасть 0, але в квадраті 0 дасть 0. І на цей випадок у нас оцей знак більше або дорівнює, тобто нерівність не строга. І це нам дозволяє поставити плюс цій нерівності і сказати, що вона буде завжди правильною для будь-яких іксів. Стосовно шостої, тут не можна підставляти замість х мінус 4, тому що мінус 4 плюс 4 дасть 0, а у нас нерівність строга, а 0 не більше нуля, правильно? 0 дорівнює 0, тому тут мінус. Сьоме. Х більше за мінус х. Наприклад, якщо х дорівнює 3, то чи буде 3 більше за мінус 3? Так буде. Але якщо, наприклад, х дорівнює мінус 3, от мінус 3 більше за мінус мінус 3. Тобто мінус 3 більше за 3. Розумієте, тут буде мінус на мінус. І той мінус на мінус все ж таки дасть плюс в правій частині. Виходить, що мінус 3 більше 3. Такого бути не може, тому ця нерівність не буде завжди правильною. Так само, як і восьма. Якщо ми замість х підставимо додатнє число, то воно начебто буде правильним. Ну, не начебто, а точно буде правильним. Але як тільки ми замість х підставимо від'ємне число, ця нерівність перетвориться в неправильну нерівність. Тому ця нерівність не буде завжди правильною. А далі переходимо вже і розв'язуємо наступні номери разом з моїми учнями, з моїм 9 класом. Добре, і так, доведіть нерівність. Що будемо робити? За означенням, яке ми з вами давали для порівняння чисел, доводимо цю нерівність. Перший вираз 3m плюс 5 буде більше правого виразу 3 помножене на m-1 в тому випадку, якщо різниця цих двох виразів, роблю просто різницю в такому ж порядку, в якому вони записані. Різниця лівої і правої частини буде якою? Додатньою чи від'ємною?
Додатньою.
Додатньою, тому що у нас більше там знак стоїть. І тепер просто спрощуємо цей вираз і дивимося, що у нас там вийде. Виходить, що 3m плюс 5, просто розкриваю дужки, перед якими нічого не стоїть, отже, стоїть знак плюс. Мінус 3 помножене на m і плюс 3 помножене на 1. Все це повинно бути більше нуля, якщо ця нерівність правильна. А нам Нас попросили це довести. Зводимо подібні доданки 3m і мінус 3m. Скоротили. 5 плюс 3 буде скільки? 8. І 8 завжди більше нуля, незалежно від m. Тому ця нерівність у нас правильна і ми її довели. Друге, ніхто не хоче спробувати? От хтось приєднався. Хто приєднався?
Це я.
Каміла, можеш спробувати? Хочеш?
Давайте.
Давай, спробуй.
Перше П.
Ти просто переписуєш різницю лівої і правої частини. Знаходиш різницю лівої і правої частини.
Зайшла.
Угу.
Та, напевно, буде мінус P у квадраті.
Дивись, ти от переписала ліву частину, от не думаєш, просто робиш схематично зараз. Ставиш мінус, знаходиш різницю лівої і правої частини і переписуєш праву частину. Ні, що за дорівнює? Чекай. Ми віднімаємо ліву і праву частину. От ти
Чому в мене Мені показує, що я написала мінус.
Да, просто я написала також мінус, у нас вийшло дорівнює. І тепер ти тільки в дужках переписуєш праву частину. В дужках, тому що там перед дужками стоїть знак мінус. Там потрібно буде розкривати дужки з протилежними знаками. Угу.
Так?
Угу.
Фух, складно. <clears throat> Я перенесу, тому що в мене чомусь воно не двигається, добре?
Що перенесеш? А, я тобі допишу, менше зроби масштаб.
А плюс 7.
Плюс 7, от я тобі дописую. Дивись, трохи менше зроби масштаб.
Угу. Плюс 7.
І тепер правильно, да.
Далі.
І дивимося, що це буде. Воно повинно бути, дивись, воно повинно бути менше нуля чи більше нуля?
П. Я гадаю, що більше нуля. Ой, менше нуля.
Якщо лівий вираз менше, ніж правий вираз, то різниця цих двох виразів повинна бути менше нуля. Да. І ми тепер це доводимо. Тобто розкриваємо дужки. Угу. Мінус 2p, так. Угу. Да, Настя.
7.
Кого?
Можете сюда, пожалуйста, посилання скинуть, потому что я не могу найти.
Да.
Спасибо.
І ти дописуй тільки, Каміла, дописуй, все це, от другий рядочок свій допиши.
Я все
Все це повинно бути менше нуля. В другому рядочку закінчи, будь ласка, менше нуля.
Де?
В другому рядочку ти написала мінус 7 і не дописала, що все це повинно бути менше нуля.
Зараз.
Тобто ти вже довела, все правильно, все гаразд, ну я можу за тебе це зробити.
Добре.
І на 13-й сторінці тепер ми будемо продовжувати. Можете писати тепер разом. Може Настя писати третій приклад на 13-й сторінці, а, наприклад, Віра, можеш писати?
Так.
Віра, а ти можеш писати четверте.
Добре.
Угу. А ми слідкуємо. Олена, якщо ти хочеш приєднатися, то ти можеш перейти за посиланням в цьому чаті, я надсилала його.
А мені не видно. Можете, будь ласка, якщо не складно, ще раз.
Добре. Або завжди це посилання, це наша класна дошка. Я коли даю домашнє завдання в класрумі, я завжди даю посилання на цю нашу дошку.
А, все, добре.
Можеш звідти зайти, можеш, як тобі зручно.
Добре.
Угу. Дівчата, коли ми пишемо на дошці, вже нічого не переробляйте, але умову ми не пишемо, умову не пишемо. Ми вже починаємо розв'язувати. Тобто в третьому прикладі, якщо ліва частина менша за праву, то різниця лівої і правої частини повинна бути якою? Тобто, це Настя пише: Настя, я б на твоєму місці отут замість менше А одразу знайшла різницю, я зараз тобі підправляю, лівої і правої частини. І виходить, що потрібно довести, що ця різниця буде якою? Різниця повинна бути якою?
Менше.
Меншою за 0. Меншою за 0. Тобто дописуєш менше нуля. А в квадраті. Розкриваємо дужечки. Перевіряємо, як ми розкриваємо дужки. А множимо на А, отримаємо А в квадраті. Далі 1 множимо на А, я так розумію, да? Виходить плюс 1. Ні, я не розумію, звідки взялась 1, як ти розкриваєш дужки, порядок мене не влаштовує цей порядок. Давай по порядку. Дивись, от ти А помножила на А, отримала А в квадраті. Далі ти А множиш на мінус 1. Тобто це буде скільки? Запиши, скільки це буде. Мінус А. Чудово. Тепер ми плюс 1 множимо на А. Скільки це буде? Да, плюс А. І тепер вже плюс 1 множимо на мінус 1.
Плюс на мінус, плюс 1 на мінус 1 буде скільки? Угу, мінус 1. І далі дописуємо все, що є. Угу, чудово. І спрощуємо. Так, як ми спрощуємо? Ми знаходимо подібні доданки а в квадраті і мінус а в квадраті, то вони у нас взаємознищуються, тобто а в квадраті взагалі не буде. Правильно, Настя? Угу. Далі, що у нас А? Будь ласка, зроби так само з А, поміркуй так само на лаштунок А. Угу. І тоді що у нас залишається? Мінус 1 менше нуля. А, чекай, якого менше, ніж А в квадраті? Звідки ти взяла А в квадраті в правій частині? У нас в правій частині стоїть 0, а в лівій частині залишиться просто мінус 1. То повинна мінус 1 А прибери на початку. Не А мінус 1 менше нуля, а просто мінус 1 менше нуля. Угу. О, тепер ми довели, що різниця лівої і правої частини третьої нерівності буде від'ємна, тому що мінус 1 завжди менше нуля. Все, нерівність доведена. Переходимо на наступну сторінку, там у нас четверте розв'язувала Віра.
А, ні, я Олена, Віра ж вийшла.
А, да, Віра вилетіла, да. Добре, розв'язувала Олена Серік. Знаходиш різницю лівої і правої частини. До речі, поміняла знаки вірно. Х в квадраті плюс 2х мінус 2х і плюс 1. Тому що коли ми віднімаємо, то ми міняємо знаки, коли прибираємо ті дужки. Олена тут дужок не зробила, але вона їх потім правильно відкрила. І після скорочення виходить, що х в квадраті плюс 1 менше нуля. Дійсно, х в квадраті плюс 1. А чому в тебе менше нуля? У тебе ж нерівність більше була.
Ой,
Угу. Скрізь знаки потрібно поміняти.
я не те.
Дівчата, якщо є питання по цьому четвертому, то задайте їх. Я б тут просто ще зробила один рядочок, який Віра пропустила. Я його зараз тоненько впишу.
Тільки я Олена.
Да. Ну, дівчата, я вас, до речі, не бачу. Вмикайте камери, бо я буду плутатись, бо мені дуже важко, коли я бачу тільки ваші аватарки. Да, дякую, Олена. От я Віру собі запам'ятала. Х плюс 2. Бо коли я вас бачу, то мені так легше, а так я взагалі не зрозумію, що я з якимись кружечками спілкуюсь, з літерами. Оцей крок Віра Олена пропустила.
І я його вписую. Різниця цих двох виразів повинна бути більше нуля. Більше нуля. Ось так. Чи є питання? Далі правильно потрібно було розкрити дужки. Тут все зрозуміло?
В мене є питання, а чому там плюс один?
А тому, що коли вона розкрила дужки, то мінус 1 став плюс 1, тому що перед дужкою стоїть мінус.
Добре, дякую.
Угу, дякую за запитання. Це гарне запитання. Йдемо далі. Далі у нас таке саме завдання, єдине, що тут будуть трохи складніші доведення. Потрібно буде пригадати формули скороченого множення. Хто почав писати?
Я.
Ну, добре, Настя, давай ми подивимось, пиши. Давайте я вам перший приклад розповім, а потім ви будете розв'язувати, добре? Бо, дивись, Настя, ти перше, що зробила, переписала умову. Умову ми не переписуємо. Більше нічого я такого не побачила путнього в тому, що ти написала. Ми робимо за означенням порівняння чисел. Тобто, якщо у нас ліва частина більша або дорівнює правій частині, то різниця лівої і правої частини повинна бути якою?
Від'ємною.
У нас більше або дорівнюють.
Від'ємною.
Уважно, дивіться.
А.
Додатньо.
Додатньо, звичайно.
Так.
Так от у нас виходить варіант, коли А більше Б. Якщо А більше Б, то різниця А і Б додатня. Так само, якщо ліва частина в цілому, узагальнюємо все це, більше, ніж права частина, то різниця їх буде більше або дорівнювати нулю. І знаходимо цю різницю. Намагаємось що з нею придумати. Х в квадраті плюс y в квадраті мінус на мінус дає плюс 2xy. Нічого вам це не нагадує?
Получається, квадрат суми.
Нагадує.
Квадрат суми. Якщо я зараз запишу подвійний добуток х на y всередині, то це буде чиста формула квадрата суми.
Квадрат суми.
Тільки замість а і b стоять х і y, правильно?
Правильно, да? Чиста формула квадрата суми. І згортаємо за формулою, то тоді отримаємо х плюс y в квадраті більше або дорівнює нулю. Так?
Так.
Так.
Так, і давайте спробуємо тепер довести другу нерівність так само, за таким самим принципом. Олена, добре, Олена, можна. Давай. Спробуй друге довести, другу нерівність. Можете хтось ще взятись за третє, наприклад. Хто?
Я буду третім.
Третє, Настя, добре, будь ласка, під третім. Віра, абсолютно правильно зроблено, в принципі, все доведено, все гаразд. Настя, ти переписала умову. Умову ми можемо не переписувати. Ти повинна знайти зараз різницю лівої частини і правої частини. У нас ще четвертий приклад. Четверте можеш спробувати Каміла. Не хочеш четверте спробувати?
Давайте я навіть зараз з ноутбука.
Давай, спробуй. Ну, мишкою буде важче тобі писати, але...
Ні, мишкою мені буде якраз нормально.
А, нормально, да? Ну спробуй, будь ласка, четверте. Настя, ти все чи ні?
Так.
А що це ти написала? Де твоя різниця лівої і правої частини? Ти взагалі її шукала? Я не зрозуміла, звідки в тебе взялась Б, наприклад, оце? Звідки в тебе оце Б взялось?
З дужок, я розкрила дужки.
Коли ми розкриваємо дужки, ми множимо А на А, потім А на Б. Це перше, але одразу перше, другий рядок в цілому неправильний, тому що ти повинна була знайти різницю. Ми вже вкотре таке саме все робимо. Ти повинна була знайти різницю лівої і правої частини. І ця різниця повинна була написати, якою вона повинна бути, більшою нуля або меншою нуля. Я не зрозуміла взагалі, що ти написала. Звідки ти там все таке побрала?
Я тобі написала різницю, тобі залишилось дописати, більше вона чи менше нуля повинна бути, і далі спрощувати ліву частину і доводити, що вона дійсно буде більшою за 0. Або меншою за 0, не знаю. Третє, дивись на свою умову і думай, якою буде різниця цих двох частин. Так, я не дочекалась, Настя. Можливо, я закінчу, чи хтось закінчить з дівчат. Третій приклад.
Я нічого не розумію.
Ну, дивись, ми вже розв'язуємо який. Слухай уважно, от послухай, а потім пиши. А ти те, що я тобі написала, зрозуміла чи ні?
Так.
Так, якою повинна бути ця різниця? Лівою, от в тебе вираз, ліва частина твого виразу більше за праву. Це означає, що різниця лівої і правої частини повинна бути якою?
Більше за право.
Більше або дорівнювати нулю. І тепер ти розкриваєш правильно дужки. Правильно тільки розкрий А множ на А, А множ на Б. Угу. Каміла, також допиши, будь ласка, твоя різниця повинна бути якою? Більше нуля чи менше?
Я розгляну.
Угу.
Більше або дорівнює.
Да. Угу. А, Каміла, так. Угу. Угу. Ні, там 5m мінус m. 5m мінус m буде 4.
А, мінус М. Угу.
Угу. О, Настя, тепер нарешті ми отримали доведення того, що твоєї третьої нерівності. Тому що ліва частина дійсно вийшла більше або дорівнює нулю, тому що а в квадраті завжди більше або дорівнює нулю. Так, і у Каміли ми також на фінішній прямій.
На фініші прямій.
Угу. Згортаєш, так?
Так.
Угу.
Все.
Чудово. Також доведена. Четверта нерівність у нас також доведена. Ну, давайте подивимось тепер на 16. Мабуть, це останнє буде на сьогодні приклад. Необхідно порівняти числа. Для того, щоб порівняти числа, за правилом порівняння чисел, ми повинні їх знову-таки що зробити?
Відняти, правильно?
Так.
І знайти цю різницю, яка у нас вийде, оцінити, точніше, оцінити цю різницю, тобто сказати, якою ця різниця буде, більшою за 0, або меншою за 0, або дорівнюватиме вона 0. Я вам цей приклад покажу. Або є ідеї, як його розв'язати. Якщо є ідеї, то я помовчу, я послухаю. Якщо нема, то я вам перше покажу.
Якось немає в мене.
Немає.
Так, добре, давайте тоді перше дивимось. Значить, ми переходимо на дробові вирази, тому що ми віднімаємо дробовий вираз. Тому я перший вираз також представляю у вигляді дробу, поділеного на одиницю. Виходить, що ділю його просто на одиницю. Поки що все зрозуміло?
Так, напевно.
Так, далі. Далі ми, щоб відняти два дроби з різними знаменниками, а у нас знаменники різні, повинні їх привести до спільного знаменника, тому я перший дріб множу на корінь із 5 плюс 2. Виходить, що в чисельнику першого дробу в мене буде корінь із 5 мінус 2 на корінь із 5 плюс 2. І все це поділено на корінь із 5 плюс 2 мінус одиниця поділена на корінь із 5 плюс 2. Так, знаменники спільні, тепер ми можемо звести все під один дріб. В чисельнику першого дробу ми бачимо різницю квадратів. Бачите? Корінь з 5 мінус 2 на корінь із 5 плюс 2, то буде за формулою різниці квадратів корінь із 5 в квадраті мінус 1 в квадраті.
Так.
Дивіться, одразу пишу мінус 1, тобто зводжу все під єдиний знаменник, під єдиний спільний знаменник.
А чого один, а не два?
Корінь з 5 плюс 2. Чого 1, а не 2? Де чого?
А в чисельнику, ну, там просто вроде би як корінь з 5 мінус 2, корінь з 5 плюс 2. А ось один.
Угу. А, да, правильно, дякую, Олена. Мінус 2 в квадраті, звичайно, там у нас 2. Дуже дякую. І тепер обчислюємо корінь із 5 в квадраті, то буде просто 5. Мінус 2 в квадраті, то буде просто 4 і мінус 1. Правильно? Поділено на корінь із 5 плюс 2. 5 мінус 4 буде 1 і мінус 1 буде 0. Виходить, що 0 поділено там на щось. 0 поділене на щось буде дорівнювати чому?
Нулю.
Нулю, звичайно. Якщо різниця лівої і правої частини нерівностей дорівнюють у нас нулю, то що ми можемо сказати про ці нерівності?
Що вони дорівнюють?
Ой, про ці вирази, вибачайте, <laughs> вибачайте, про ці вирази, да? Різниця виразів дорівнює нулю. То що ми можемо сказати про ці вирази?
Вони дорівнюють один одному.
Вони дорівнюють один одному. Давайте зараз ще раз перевіримо, бо вони, на перший погляд, такі різні, а вийшло, що вони рівні. Перевіряємо спочатку. Для того, щоб встановити, порівняти ці вирази, ми знаходимо їх різницю. Зводимо їх до спільного знаменника. За формулою скороченого множення згортаємо корінь з 5 мінус 2 на корінь з 5 плюс 2 як 5 мінус 4. Ну, начебто все правильно. Дівчата, на цьому, мабуть, на сьогодні все. Ця дошка знову ж таки буде. Якщо вийде з відео, я ще відео прикріплю. Дякую вам, що були.
Добре.
До наступних зустрічей, так як домовлялися.
Добре, дякую. До побачення.
До побачення.